Усім привіт! Сьогодні хочу показати, як я розвиваюся за Австрію. Я групую цих вісімнадцять людей, контрол один, будую міський центр, млин, міський центр на видобуток дерева ставлю. І перші шахти, які я буду будувати, це насправді будуть залізо, а не золото. Бо я хочу одразу робити рендаширів, які дадуть змогу більше їх зробити. Ну, ви подивитесь. Давайте, поїхали. Одразу як побудують міський центр, я зроблю, щоб людини вихо-, люди виходили на безкінечність. вісім одразу будують мені склад, потім йдуть сюди поближче до млина, щоб одразу ці вісімнадцять змогли побудувати риночок. І ми будуємо одразу ринок. Супер. Тут я удосконалюю. Потім ми будуємо ще один міський центр, який буде виходити сюди на каміння, і також кузню. Тепер нам потрібно на вугілля обміняти на дерево п'ять тисяч є і чотири тисячі каміння на залізо на каміння. Тут одразу будуть ще робитися. Будуємо одразу ще один міський центр. Він теж буде виходити на дерево. Тут у нас дивимося чотири, п'ятеро, одразу будують залізну. Тепер ці вісімнадцять мають побудувати. Давайте тут, тут. Так, трохи чогось не вистачило. О, тут безкінечність. А, так, забув. шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість на дерево. Сюди ще на каміння. Так, давайте оп. Сюди. Супер. І потім академія. Трохи запізнився. Так, супер. І ці вісімнадцять, потім на їжу. Тут вони вже мали побудувати ще одну залізу, ще одну золотоносну. Чудово. Так, трохи встигаємо. Добре. Ці п'ятеро. Нам потрібно тепер трохи золота на каміння обміняти, щоб ми могли шахту будувати. Одна є, чудово. Нам потрібно розвідати ще обстановку, яка є. Можливо, десь є прихована шахта. Ми це обов'язково маємо подивитися. На їжу також ми обміняємо, щоб у нас робилися постійно люди. Ще одна золотоносна є, чудово. Так, подивимося тут, тут подивимося, тут подивимося, подивимося, розкриємо все. Їжа, здається, все нормально тепер. Так, нам потрібна ще одна залізна шахта. Так, або золотоносна. О, золотоносна є, супер. Хай йдуть, будують. Нам потрібно якомога більше. Їжу ми удосконалимо.
Так, тепер нам потрібна ще одна шахта заліза. Так, де в нас є? О, тут чудово. Поки що три. Має бути десь. Ага, ось ще одна. Тут поруч. Супер. Будуємо її одразу. Так, тут у нас робляться, чудово. Тепер нам потрібно хоча б одну вугільну побудувати. Але спочатку дивлюся. Угу, дерево. Так, зараз ми зробимо на дерево людей. Чекаємо, поки будуть десь одинадцять-дванадцять. Удосконалюємо дерево. Супер. І тепер вони йдуть добувати дерево. Хай будуть тут десятеро. Хоча треба більше, звісно. Має бути десь чотирнадцять бажано. Ось якраз шестеро ще сюди хай йдуть. Чудово. Будуть там шістнадцять працювати. Добре. Одразу вдосконалюємо золотоносну при першій же можливості. Нам потрібно зараз ще окремо людей на каміння зробити. Так, п'ятеро сюди. Залітайте. Супер. І нам потрібно побудувати ще найманців. Так, для цього нам потрібно тисяча заліза на каміння. Треба буде обміняти. Так, або семеро йдіть сюди на каміння. Так, п'ятеро. Так, ще двох не вистачає. Давайте сюди. Чудово. Золото удосконалюємо. Так, нам не, трохи не вистачає каміння, тому ми одразу обміняємо. Тух-тух. Можливо, ще трошки. Оп, чудово. Тепер найманців ми робимо сюди. Також будуть виходити вони сюди. П'ятеро у нас є на золото. Чудово. Тут теж ми удосконалюємо золото. Супер. Вугільну шахту так і не побудував поки що, але нам потрібно, щоб золотоносні були і працювали дуже швидко і добре. Так, їжу я теж поки не удосконалюю. Нам потрібні ще хоча б одна шахта на вугілля, щоб накопичилось вугілля для гренадерів. Давайте одразу її зробимо. Так. Є, супер, поїхали. Чудово. Дивимося, скільки у нас чотири залізні, чотири золотоносні. Так, можна побудувати одну стайню насправді, а потім хай йдуть на вугілля. Так.
Поки що золото не хочу витрачати, бо треба зробити удосконалення золотоносне якомога швидше. Бажано, щоб це було аж дві. Поки що зробимо одну, там подивимося. Є, супер. Так, удосконалення у нас працює, чудово. Так, люди можуть тепер будувати ще одну шахту вугільну. Так, вугільних у нас поки що три. Десь має бути ще одна. Хм. Дивно, але щось я не бачу ще одної вугільної. Так. Дуже-дуже дивно. Можливо, воно десь тут. А, так, є. Ось. Добре. Так, може тут стояти. П'ятеро вже хай йдуть на вугілля. Бажано удосконалити ще раз золотоносну. Поки у нас є пару хвилин, краще це зробити. Можна навіть одразу десять тисяч обміняти сюди і удосконалити. Супер. Робимо тепер кінноту. Чудово. Одразу залітайте. Цього тепер має вистачити, щоб удосконалити все, що нам потрібно. Окремо людей треба теж формувати на видобуток дерева. Нам його дуже багато потрібно. У нас мають працювати три-чотири таких блоки по дереву. По камінню дві-три, але спочатку на дерево, бо ми його удосконалили, і воно доволі таки гарно дає нам. Так, поки що робиться. Так, люди, люди, люди. У нас закінчуються будиночки. Треба за цим обов'язково слідкувати. Тут теж парочка одразу побудує нам, потім повернеться. І тут на каміння теж побудують і потім повернуться. Чудово. У нас три хвилини. В принципі, цього має вистачити. Ми робимо п'ять цих, п'ять цих. Удосконалюємо потроху вже. Так, заліза нам потрібно десять тисяч і золото чотири дев'ятсот. Після того, як я удосконалю в кузні, то нам потрібно буде на, набрати дев'ять тисяч п'ятсот майже золота.
Так, поки що я не буду обмінювати, бо ми можемо робити, ну, поки можемо зачекати з видобутком. Супер, ми тепер удосконалюємо. Зараз трохи залишилося. Так, у нас, бачимо, є ще одні люди, яких можна окремо відправити на дерево сюди. Більше двадцяти не потрібно цього робити. Так, десять тисяч п'ятсот, трохи залишилося. Окремо можна на каміння створити насправді, сюди, сюди. Бо воно буде далі удосконалюватися. Супер, у нас є десять тисяч п'ятсот, чудово. Тепер можна нам трохи ще тридцять, один, два, три, чотири. Угу. чотири з половиною. Давайте шість. О, шість якраз. Отже, сорок тисяч чекаємо. За хвилину має бути вже каміння. сорок тисяч. Ой, дерево має бути. Так, сюди ще на дерево. Чудово. І взагалі у нас вже вистачає сорок секунд. Так, ми робимо. І тут ми удосконалюємо. Тут ми теж удосконалюємо. Їжі трохи не вистачає, але це тимчасове явище. У нас вісімнадцять, в принципі, має вистачити, то просто із-за удосконалення. І залізно треба буде теж удосконалити після цього. Бачимо, у нас залишилося десять секунд всього-навсього. Нічого страшного. Все. Давайте робимо підрахунки. У нас всього триста шістнадцять рандаширів, триста гренадерів і вісімнадцять кіноти. В принципі, цих шістсот більш ніж достатньо, бо рандашири мають чотири захисти. Це доволі таки суттєво. Більшість не має такого захисту, тому вони можуть дуже гарно показати. Так що, в принципі, ось так я розвиваюся за Австрію. На сьогодні в мене все. Дякую.